Вівторок, 14 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Юрія Мужичука. Колишній правоохоронець, він з 2014-го захищав Україну. Після початку повномасштабного вторгнення знову вирушив на фронт добровольцем. 11 листопада внаслідок важкої хвороби серце Юрія Мужичука зупинилося. Герою було 52 роки. У нього залишилися дружина, донька і дворічна онука. Поховали Юрія Мужичука на цвинтарі в мікрорайоні Ракове.
Коли почалась мобілізація, він і в АТО служив. Він ніколи не ховався.
Під Маріуполем був. Ну, вивозив бронетехніку, яка була,
Пошкоджена.
пошкоджена, на ремонтний завод самого Маріуполя в деякий час і Широкине, з різних, там, де були бойові дії, там і не був.
Він служив в поліції, в міліції ще, міліціонер.
Міліціонер.
А борщі, які варив. Готував борщ для бабусі, коли приїжджав в гості. Він любив готувати борщ і смажити картоплю. Це перше, що він приїжджав і зразу наварював бабусі велику каструлю борща.
Пройшов комісію, чекав, поки його мобілізують, мобілізувався. Поїхав в Рівне на полігон, там таке сталося.
Перші дні його спочатку.
Юрій, останнє місце його роботи було саме в нашому дошкільному закладі. Це дуже чуйна, добродушна була людина, безвідмовна. Ще в нашому закладі працює його дружина і працює також його мама. І зараз мусимо їх підтримувати, тому що, звичайно, на жаль, війна забирає не тільки на полі бою, але ще й по хворобах, по страшних хворобах. І дуже жалко, що такий дійсно молодий захисник наш, він був ще з 14-го року в АТО і вже пішов захищати батьківщину нашу надалі. І, на жаль, виявилася дуже важка, страшна хвороба. Будемо його пам'ятати як дуже добрим батьком, дуже добрим дідусем. Малесенька онучка також відвідує наш дошкільний заклад. Це сьогодні трагедія надзвичайно для мами, для дружини, для сім'ї.
Чергову схему ухилення від мобілізації блокували на Хмельниччині працівники СБУ. Її налагодив член військово-лікарської комісії одного із відділів Хмельницького районного ТЦК. За грошову винагороду лікар допомагав ухилянтам вирішити питання про визнання їх обмежено придатними до військової служби з відтермінуванням призову до лав ЗСУ.
Для цього він вписував у висновки медогляду своїх клієнтів важкі діагнози. Правоохоронці затримали зловмисника у порядку статті 208 КПК після одержання ним $1200 хабаря. За цю суму посадовець сфальшував пакет медичних документів для призовника. Наразі тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом Кримінального кодексу України».
Більше 30 автівок напередодні передали військовослужбовцям представники місцевого самоврядування, благодійних організацій, бізнесмени та волонтери Хмельниччини. Позашляховики буде використовувати новосформований батальйон протиповітряної оборони. Вже за декілька тижнів він заступить на бойове чергування. Автомобілі укомплектували необхідним обладнанням для захисту населення та інфраструктури області від ворожих обстрілів.
Мені виповнилось 50 років, і я вирішив всі кошти, які подарують, всі за ці кошти купити автомобіль. Ну і плюс ще доложити сімейного бюджету. І так вийшло, що я захотів цього, поспілкувавшись з Андрієм Миколайовичем, який іменно автомобіль потрібно, купили пікап. Я поїхав сам за кордон і пригнав сюди пікап.
Зараз за короткий період, буквально кілька місяців, і ми зібрали понад 3 десятки пікапів і понад 3 десятки необхідної комплектації до цих пікапів для роботи необхідних груп.
У Хмельницькій громаді безробітних залучили до суспільно корисних робіт, за які виплачують офіційну зарплатню. Це плетіння маскувальних сіток, які нині вкрай необхідні на фронті. Полотна виготовляють на двох локаціях. Наразі над цим працюють шестеро хмельничан. Є одна вакансія. Гроші за плетіння сіток людям виплачує обласний центр зайнятості.
Згідно рішення, організація громадських робіт покладена на службу зайнятості, а також ряд комунальних закладів Хмельницької міської ради. Саме що стосується плетіння маскувальних сіток, визначені спортивно-культурний центр «Плоскирів», а також комунальний заклад Хмельницької міської ради кінотеатр Шевченка. Згідно договорів, які укладені 3 листопада та 8 листопада, Уже направлено 6 осіб, які мають статус безробітного, на виконання саме робіт по плетінню маскувальних сіток. Згідно укладених договорів, передбачено створення 7 робочих місць тимчасового характеру щодо плетіння сіток. В подальшому, звичайно, що потреба в цьому є, і ми, як служба зайнятості, готові до організації цих робіт тимчасового характеру. Договори укладаються переважно на місяць, тому що виконувати ці роботи будуть особи, які мають статус безробітного. Тому з Плоскировим, а також з кінотеатром Шевченка укладені договори з 9 листопада по 8 грудня станом на зараз. В подальшому, звичайно, що вони будуть пролонговані. Громадські роботи будуть виконуватись на загальну суму більше 60 тисяч гривень.
67 нових пожежних гідрантів придбав Хмельницькводоканал цього року. Їх діаметр 100 мм, висота від 50 см до 2 метрів. Вартість кожного гідранта від 19 до 25 тисяч гривень. Ними комунальники поступово замінюватимуть ті, що відпрацювали термін експлуатації. Загалом по місту встановлено близько 7 сотень гідрантів.
Буває таке, що приїжджають пожежники і вже при влаштуванні пожежної колонки для водорозбору вони починають ламатися або не можуть їх відкрити, або просто при відкритті ламається шток. Нові гідранти, які ми закупили, в них гарантійний термін обслуговування 5 років, термін експлуатації від 10 років, але не менше. І планується, що вони не менше 20 років мають стояти в нас на мережах. Показчик пожежного гідранта, він влаштований на будівлях, його завжди видно, він влаштовується на висоті десь 2 метри над землею, щоб було видно конструктивно, де він знаходиться. На показчику пожежного гідранта знаходяться відмітки, на якій відстані він стоїть. Нові гідранти, вони більш практичніші в експлуатації, так як старі гідранти для того, щоб їх відремонтувати, вимагали відключення повністю лінії, на якій вони стоять. Нові гідранти цього не вимагають.
Опанувати іспанську та польську мови з нуля пропонують учням 9-11 класів у мовній школі «Ола», а саме дітям військовослужбовців, вимушених переселенців та тим, котрі проживають у малозабезпечених сім'ях. Безкоштовний курс триватиме з листопада 2023 по травень 2024 року. Зареєструватися на заняття можна на сайті мовної школи.
Іспанська і польська – це дві мови, якими найбільше цікавляться порівняно з іншими європейськими мовами чи там з іншими східними мовами. Учні зможуть опанувати таку базу, основу, фундамент, щоб вони могли подолати мовний бар'єр, І накопичити достатній вокабуляр, щоб можна було спілкуватися на такі побутові теми з іноземцями або навіть там між собою. Обов'язково ми будемо розглядати граматику, тому що приємно слухати людину, яка красиво розмовляє, а не просто використовує відомі слова. І обов'язково також буде дуже багато домашніх завдань, тобто ці курси для мотивованих студентів.
Заняття будуть тривати по 50 хвилин два рази на тиждень. Зазвичай на уроках польської мови вчимося не стільки якоїсь сухої, нудної граматики, але більше воно таке інтерактивне. Ми, наприклад, в смартфони граємо, в такі онлайн-ігри на уроках, в настольні ігри граємо. Тобто навчання відбувається в досить такій невимушеній атмосфері. Це не будуть якісь великі групи, де важко буде всім приділити увагу. Групи такі досить комфортні, невеличкі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!